І так, змінене життя, і сьогодні частина друга – це віросповідання. І ми з вами прочитаємо Євангеліє від Матвія, 16 главу, з 13 по 19 вірші. Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського. Вони відповіли: одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? Він питає у людей, які з ним ходили декілька років. Як ви думаєте, за декілька років ми не можемо дізнатися плідної співпраці, дружби, ми не можемо дізнатися про людину, якби самі такі глибокі якісь речі, сокровенні, да? А він в них питає, а я для вас хто? Це такі питання, знаєте, коли в тебе друг запитує, типа, а хто я вообще для тебе? І ти такий, в смислі? Ну да, аж так, ну, трошки обідно, да. В смислі, хто? Ну. А він запитує у них, чи він не знав, яка буде відповідь? Але такі питання трішечки сьогодні нас якби збудоражують, освіжають, тому що Ісус питає, а я хто для тебе? І це питання ми розуміємо, яке наводить нас на думки про те, а яке моє життя, якщо Христос для мене Бог, Месія, Спаситель, то це повинно якось відображатись в моєму житті. Не тільки слова «ти класний друг». Якщо ти класний друг, то у нас є відносини якісь близькі. Це щось робити по відношенню один до одного. А ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро, мені подобається, що у всіх таких як конгрегаціях є така людина, вискочка. От таким був Петро. Він за словом не полізе в карман, він сразу, хто за Христа? Я за Христа. Да? Хто на кар'єр? Я на кар'єр. Да? Оце Петро, от він такий, що я, все я, все я. Ось вони всі, непонятно що, а я от з тобою, я за тебе, я з тобою.
У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос». Христос, ми з вами розбирали, що цей термін означає не фамілія Ісуса, це Месія, тобто той, хто прийшов спасти свій народ від гріхів. Ти Месія, Спаситель, Син Бога Живого. І це, ну, якби так, Син Бога Живого. Ми ці рядки читаємо як само собою, Ісус же так, Ісус Бог, Син Бога Живого, так, Він ось це розуміє. Але люди того часу, особливо релігійні люди того часу, вони це вважали за богохульство. Ніхто не міг себе називати сином самого Бога. Це богохульство, за яке можна потрапити у тюрму, за яке відразу можна по закону, ну, получить по шапці дуже, дуже хорошо. І він каже, ти син, він каже все, за що б його посадили, чесне слово. Ти є Христос, Месія. Це вообще, ну, якби там були книжники або фарисеї, так ха, наш клієнт, де там солдати, всіх за богохульство, та, арештувати і посадити. Ти Месія, син Бога живого, від самого Бога, частина Бога. А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». До певного часу в моєму житті я не розумів, там, ти, Петро, я збудую свою церкву, брами аду не переможуть її. І ми знаємо, що в католицькій церкві Петро, апостол Петро, він то перший папа католицької церкви, це апостол Петро. От, якби типа на ньому і все почалося. Але на певному періоді свого життя я якби розмірковував над цим писанням, і я зрозумів, що не просто на тобі, як на людині, а на твоєму розумінні, хто я такий, ти Христос від самого Бога. Саме на цьому розумінні буде будуватися церква, яку брами ада вони не здолають. Тому церква – це не люди, які приходять, і скупчення людей, які приходять, щоб там поспівати пісень, щоб каву попити. Це люди з певним розумінням, хто такий Ісус Христос.
Тому що можна ходити до церкви, і це буде тобі добре. Нам і без в церкві, в принципі, церква – це таке місце, де і без Христа буде хорошо. Чого? Пісні поспівали, тебе обняли, привітали, хороші вдохновенні мотиваційні слова сказали про Біблію, про любов, треба всіх любити на світі. Чай, каву попили. Ну, чим не клуб по інтересам певний. Замечательний клуб. Але це все набридає. І чому люди уходять із церкви і якби типа обіжаються на Бога, це просто тому, що вони прийшли до людей. Вони не зрозуміли, про що церква і що церква – це я. Богослужіння сьогодні моє, я повинен його робити. Тобто не ходити на богослужіння, а робити богослужіння. І тому, якщо люди приходять до людей, каву попить, гарне все, вони і уходять. Це прихожані, ухожані. Але Христос каже, що на розумінні, напевно, на отакому розумінні буде рости церква. І щоб не відбувалося, моє Євангеліє буде нестись через століття, через віка. І сьогодні чому ми маємо Євангеліє, яке дійшло? Тому що брами ада не здолали, а були гоніння, були вбивства, християн переслідували, літературу Біблії, все, що могли там зжигати, там зжигали і так далі. Але Христос сказав, ті, хто розуміють, понесуть це далі. І брами ада не зможуть знищити. І вони її не знищили. Інше, якщо я ось привожу такий приклад, що якщо людина помирає, ти не понесеш її до церкви, ти не понесеш її до пастора. Мало викликати там когось, там, типа, пастор, ну давай, прочитай молитву там покаяння, примирення, там, примирення з Богом, да? Давай, давай, швиденько. Ні, це коли ми розуміємо, ага, примирення з Богом, це прощення гріхів, ми просимо пробачення, що ми були царями свого життя, робили так, як нам заманеться, і не несли зовсім світла. Тому молитва примирення, яку ми з вами також проходили, разом молилися з нею, ми примиряємося з Богом, пробач нам за те, що ми від Тебе відвернулися і робили так, як нам заманеться. Тепер ми хочемо повернутися до Тебе і хочемо почути від Тебе, як Ти бачиш наше життя. Ми хочемо світити, а для цього, щоб світити, треба навчитися у того, у кого є це світло.
Других варіантів нема. Ми можемо імітувати щось. Знаєте, ми можемо дуже, дуже легко зімітувати бізнесмена. Знаєте, яким чином? Це одягнутися. Але в той час, коли ми відкриваємо рота, якщо ми на бізнес-зустрічі, зразу бізнесмени зрозуміють, що ні, це ми з цим, він не має поняття зовсім, про що він каже, і ми дивимося, що він не знає. Тобто це якби тільки внешнє. Тому також в християнство пограть, це можна дуже багато знати, але не розуміть саму важливу річ. І так, що ж таке моє сповідання? Це щоб у мене в житті звучали оці слова. Ти Христос, Син Бога Живого. Дякуючи оцьому виразу одному, ми маємо оцей моральний компас того, що треба робити, а що приведе нас зовсім не в те місце, де нам потрібно бути. І три благословення, які ми можемо винести. Дуже просто, так? Крім всього іншого. Перше. Христос каже, на цьому камені я збудую церкву мою. Тобто, Христос буде будувати тебе. Він буде давати тобі такі речі, щоб ти постійно ріс. Саме Він зацікавлений в тому, щоб давати тобі самі найкращі откровення, які приведуть тебе туди, куди ти повинен прийти. Тому що якщо ти розумієш ці слова, ти Христос, Син Бога Живого, що означає, ти мій Спаситель, ти мій Бог, ти від Бога, ти Син Божий, ти Бог. Я знаю, хто ти, і я знаю, що ти мене спасаєш, що й тобою я спасаюсь, що ти є моє спасіння. Тоді Христос каже, ага, в цього є розуміння, я хочу примножувати те, що він зрозумів. Я хочу, щоб побіля нього були люди, які будуть вчитися від нього, які будуть брати оце розуміння. Алілуя.
І, здається, апостол Павло в одному з послання, по-моєму, до Тимофія, він каже про те, що те, чому ти навчився, передавай іншим людям, які будуть здатні передавати це інше. Тобто примножувати проповідування Євангелія. Слава Богу. І так, Христос зацікавлений в тому, щоб будувати тебе, будувати твоє життя, щоб ти мог світити, бути світлом цьому світу і солью цій землі. Друге, брами пекла не здолають церкву. Які б труднощі у нас не були, Христос каже, якщо в твоєму серці буде перший пункт, на цьому камені я збудую церкву, я будую тебе, я захищу твій розум, і тебе з тим розумінням брами аду ніколи не здолають. Тому що я буду піклуватися про те, щоб нагадувати тобі, що я Христос. Батько з сином, і син такий каже, слухай, тату, піду почитаю Біблію. А він каже, да, ви пам'ятаєте, да? Каже, синок, почитати треба отца і мать, а Біблію треба ізучать. Коли ми якісь важливі речі для себе розбираємо, а що в цьому місці, що я можу з цього взяти для свого життя? Так, розуміння, що ще? Мене ад не здолає, тому що я являюсь частиною церкви, яка розуміє, хто такий Христос. І третє, даю тобі ключі Царства Небесного. І читаючи це місце, ми такі, окей, даю тобі ключі царства, а мої ключі то де? <laughs> Де ця проходна і де ця вахтерша, яка мені ці ключі видасть? Про які ключі йде мова? Даю тобі ключі царства. Що таке ключі царства? Ну, це можна було б сказати, типу, попаду на небо. Ну, попаду на небо, там прийду, там, наверное, закрито. Ось, в мене на проходной там ключі, да, там для Олександра Бутенка. Ага, все, на проходной вахтерші за. І прийшов і відкрив двері, о, Царство Небесне, я зайшов, ха. От, для мене ключі оставили. Дивіться, 19-й вірш нам розшифровує трішки. Я дам тобі ключі Царства Небесного. І те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Знову якісь щось зав'язуємо, розв'язуємо. Що це таке?
І <clears throat> одні з священників, здається, також католицької церкви, вони трактують саме це місце таким чином, що тут йде річ про владу, духовну владу віруючої людини, сповідувати іншу людину, відпускати гріхи, молитися, благословляти, забороняти темним силам діяти в житті людини. Тобто Христос дає владу людям, які розуміють, в що вони вірять. І тому саме коли ми приходимо і молимося до Бога, і приносимо свої прохання до Бога, ми можемо бути впевнені в тому, що Він чує наші прохання. Так, це залежить від Нього. Бог не паличка-виручалочка, щоб ми помолили, хочу машину, і хопа машина. Бог дасть тобі змогу заробити на машину. Але річ в тому, що Бог хоче, щоб ти на твоєму життєвому шляху примножував Євангеліє. Тому Він тобі дасть машину, самоліт, щоб ти літав і був там, де Він хоче, і проповідував Слово Боже. В цьому річ. І це біблійний приклад, тому що якщо ми почитаємо і будемо дивитися ту ж саму книгу «Дій апостолів» і Євангеліє, коли Ісус посилав учнів, або коли учні апостоли Ісуса Христа, вони йшли, проповідували Євангеліє, написано, що чудеса і знамення вони супроводжували, вони прийшли і зцілювали, вони приходили, біси уходили. Чому? Тому що Бог завжди буде благословляти тих людей, які проповідують Євангеліє. Які не тільки проповідують Євангеліє, які розуміють Євангеліє, що це радісна звістка, і це все не про мене, не про мої дії, не про мої діла, а про те, що зробив Христос. І Христос приходить до кожного з нас і питає у нас, а ви мене за кого вважаєте? І якщо наша відповідь – ти Христос, Месія, мій Спаситель, мій Господь, якого я слухаю, з яким я хочу йти по цьому житті, він каже, тобі дам ключі Царства Небесного. І тобі дам учнів, щоб Євангеліє примножувалося, щоб учні ставали учителями і примножували проповідування. Чому ми завжди акцентуємо на Ісусі Христі? Тому що без Ісуса Христа немає християнства. І все інше не має ніякого сенсу. Ні старий заповіт, ні новий заповіт. <laughs> Якщо викинути звідтіля Ісуса Христа, все християнство не має ніякого сенсу взагалі. Без Христа можна бути успішним. Без Христа можна, напевно, бути щасливим. Без Христа можна, мати якийсь певний мир в серці. Без Христа можна бути таким завгодно. Хоч пожежником, хоч бізнесменом. Без Христа, можна, в принципі, заробляти гроші і отримувати якесь задоволення в цьому житті. Без Христа можна прожити. В цьому житті так. І Біблія каже, що життя тут – це як пар на полі. Сходить і його нема. Тому для чого ми тут? Щоб прожити, бути добрими людьми, так чи інакше ми зустрічаємося з цим питанням всі. А в чому сенс життя, куди я йду і що я несу? І дуже багато з нас знайшли саме оцю перлину в Ісусі Христі. Коли ми зустрілися з Христом і ми щось відчули. Ми відчули, що нарешті я знайшов те, що має сенс, те, що приносить мені і радість, коли мені потрібно, і спокій, коли наступає тривога. Є той небесний батько, який піклується про мене і до якого я можу звернутися в будь-який момент життя. І це важливо. І я спілкувався з людьми, я кажу, чому ти ходиш в церкву? Він каже, там гарні люди, там гарно проводять час. Всі добрі, всі можуть з тобою поспілкуватися. І я розумію, що людина проводить просто здорово, класно свій вечір, свій час, але вона не прийшла, вона не розуміє, про що церква, про що Бог. Він прийшов класно провести час з добрими людьми. Хай у вас в серці завжди буде оця проста істина про Ісуса Христа. Ти Христос, Син Бога Живого. І тоді ніякі Шторми, ніякі бурі вас не зможуть здолати. Лодка покачається, буде страшно іноді, але коли в твоїй лодці, в твоєму човні спить Ісус Христос або знаходиться Ісус Христос, то тобі не страшно, тому що ніяка буря не зможе потопити Ісуса Христа, який знаходиться в тобі. Амінь.